Так, одразу скажу, я дуже радий, у мене все вийшло, я викрутив е, свічки. Е, перші, другий, другий циліндр взагалі ми дуже легко викрутився, е, перший трошки складніше, а саме складне було третій циліндр. А четвертий, я нагадую, в мене був, е, була свічка на розжарювання там е, справна, але її я теж вирішив замінити, е, так як купив чотири нові. Я подивився по старим цим свічкам, ну, на них немає жодного позначки, що це за фірма, але по цьому номеру, що тут вказано, це б'ється як, як оригінальні тойотовські. Тому, скоріш за всього, це були оригінальні тойотовські. Скільки вони проїхали, я, якщо чесно, навіть не знаю. На... Я накатав близько ста тисяч, мабуть, на, на цих свічках. Ну, може, трохи менше. А, хоча, хоча ні, реально сто тисяч вони від'їздили, ці тойотовські свічки розжарювання, це я наїздив. До мене я не знаю, чи міняв їх хтось, чи не міняв. У машини пробіг вже чотириста п'ятдесят тисяч приблизно. Я, треба подивитись, я не пам'ятаю. Так, а буду ставити ось такі нові Denso. Перед тим, як їх ставити, обов'язково перевіряйте, щоб вони були справні. Я от її вже під'єднував до акумулятора, перевіряв, вона справна. Можна, в принципі, перевірити і просто тестером, поміряти на них або сопротивлення, або можна виміряти якось струм. Коротше, цю планочку я теж помив, почистив, позачищав місця, де будуть торкати до свічок розжарювання. Все це треба зачищати, щоб був дуже гарний контакт. Також треба обов'язково почистити всі ці колодці, щоб воно не було там ніякого нагару, щоб все там було чистенько перед установкою. Почитав в інтернеті, що пишуть, що свічки Denso не рекомендують нічим змащувати перед їх встановленням. Тому я, скоріш за всього, і не буду нічим, нічого наносити на різьбу. У мене хоча і є мідна смазка, але я не буду. Буду ставити свічки ось такі DENSO ді сі двісті сорок п'ять. Ну, якщо це можливо комусь. Показники такі самі, одинадцять вольт, що на оригінальних, що на цих. Підбирались по каталогу. Що ще хочу розповісти? А, ну я перевіряв, ось ця справна, вона навіть видно. Я оці всі перевіряв, вони нічого, вони мертві. А ця справна, і тут одразу вона починає підгорати, залишки там солярки, мабуть, чи, коротше, мастило.
Ці теж я всі нові, новенькі зараз перевірю. Перевіряється дуже просто, можна ось, наприклад, таким от чином. Я беру проводочок на плюс, цим контактом нижнім на мінус. І можна от доторкнутися до корпусу, воно буде іскра, і одразу вона почне червоніти. От зараз подивіться. Блін, вона впала. Ладно, падає туди. Мені одною рукою неудобно, але вона, ну я вже бачу, на вулиці, до речі, температура десь мінус один, мінус два, і воно одразу видно, як йде від неї димок, коли вона починає розжарюватися. І будьте обережні, бо вони одразу дуже сильно нагріваються. Я пальцем торкнувся випадково, то припалив палець. Так що так от. Оцей засіб я раджу, одно, точно раджу. Бо мені здається, якщо якби не він, то, мабуть, я би навряд їх так викрутив. Хоча мені казали, що на Toyota саме викручується більш-менш свічки розжарювання нормально. Ну, казали, що от бери краще отакий засіб, він доволі недешевий, він мені обійшовся щось там п'ятсот-шістсот гривень. Ну, так би мовити, кусається, порівняно, якщо з ВДшкою зі звичайною, але кажуть, що ВДшка та до одного місця, що ти нічого не викрутиш. Тому я однозначно раджу, в мене вийшло викрутити з цим засобом. Нагадую, що в машини дуже великий пробіг, у мене чотириста п'ятдесят, близько чотириста п'ятдесят тисяч. І до мене ці форсунки, я не знаю, на якому пробігі міняли, чи міняли взагалі. Я наїздив на оригінальних тойотовських сто тисяч приблизно, навіть, можливо, трохи більше. Зараз позачищаю контакти. Тут я цей заізолював на, на той випадок, що розбирав тут, невідомо, чи викрутиться воно, чи не викрутиться. Думав собі, що якщо не викрутиться, то зберу все так і буду шукати СТО, де мені з цим допоможуть. А, а зараз там ще почищу контакт, все попротираю трохи і буду збирати назад. Цей е, блок з предохранителями, е, запобіжниками я запхнув туди подалі, е, е, так як його сюди нікуди не витягнеш, він дуже сильно заважає. Це я теж бачок розширительний е, відкрутив, щоб витягнути кришку. Ну, жабо, оце що зверху, я вирішив не відкручувати, мені, в принципі, воно не заважало. От я викручував, то нічого не заважало. Викручував я, до речі, ось таким вообще якимось дешевим звичайним ключиком, таким як типу як свіч, свічний він чи щось таке. Бо мої ті, що головки там на десять, воно нічого не підходить. Тому майте на увазі, якщо у вас, ну, головки такі звичайні маленькі, то ви туди її Ну, не надінете, треба щось або якусь подовжену головку якусь чи щось таке. Але місце не обов'язково це жабо знімати, вистачає, в принципі, так викручувати. Тому так от, в общем, зберу, потім ще спробую, як вона вже буде тепер заводитись на холодну, і чи буду вже нормально працювати нарешті автозапуск, бо зараз на вулиці, нагадую, зима, і воно доволі вже стало прохолодно, і постійно це виходити і прогрівати, тому я і поліз сюди. Так би, в принципі, мабуть, я і не займався би цим, може трохи згодом поміняв би. Так що такий от опит. Якщо у когось є там якісь питання, задавайте в коментарях, я буду по можливості відповідати.